Чи займались ви коли-небудь кулінарним туризмом? Якщо ні, то ця програма саме для вас. Ми розпочинаємо серію передач кулінарного шоу і будемо готувати страви різних народів світу у ресторації Касанова. Приєднуйтесь. Привіт усім телеглядачам. Сьогодні прекрасна погода, і ми будемо готувати не менш прекрасну страву, молдовську національну, називається вона мамалига. Мене звати Тимур Тимченко, разом зі мною шеф-кухар прекрасної ресторації Касанова Сергій. І, власне, я буду сьогодні як лабух вчитися готувати цю страву.
Ну, спробуємо. Спробуємо, спробуємо.
Я, до речі, телеглядачі, на вашій стороні, тому що я абсолютно не розумію, як воно готується, тому буду приставати до Сергія з різними питаннями, часом навіть дурнуватими. Словом, все те, що з'явиться у вас питання, там, коли долар знову буде по сім гривень, або які інгредієнти, от все сьогодні буду запитувати у Сергія. Скажи, що готується ця...
Так, я зрозумів, я тебе переб'ю, що вся надія тільки на мене сьогодні.
ця...
Думаю, виправдаю вашу надію.
Абсолютно.
Що почнемо?
Руки мої ось, можеш їх використовувати для чого завгодно. Що будемо готувати?
Давай ознайомимося спочатку, з які в нас є інгредієнти до цієї страви мамалига.
Так.
Ну, почнемо насамперед самого головного, це борошно кукурудзяно, борошно кукурудзяне. Ось, покажи, да, телеглядачам.
Ось воно.
Можеш його даже таку на аромат, як.
Ну, пахне кукурудзою.
Е, до речі, воно перед цим підсмажене злегка на сковорідці, для того, щоб відкрились більше ароматів кукурудзи.
Виглядає не так, як просте, ну, нам борошно звичне.
Так. І ж, маємо на увазі те, що вона може бути, вже коли ми зараз її зготовимо, з білими грибами. Далі, Тимур, продовжуй.
Грибочки.
Я думаю,
Це, я так розумію, бринза.
так, бринза,
Ось вона так виглядає, такий нормальний кавалочок, який на базарі зараз нормальну суму заважить. Ще що є?
сальце,
Сальце. М-м-м.
ну, апетитне, до речі,
Ну, яка ж може бути страва без сала? Ми ж в Україні готуємо.
сметана,
Сметанка є.
теж з базара. <laughs> Свіженька, да.
Свіженька. Так, тут дві посудинки.
Ну, і це сіль, яка буде йти, сіль, вода, яка буде йти зараз приготування самої мамалиги.
Це щось часничне.
Це часник, да, часникова поливка з сумішу зелені, петрушка, окріп, кінза.
Ось так воно виглядає. Угу.
Ось, ну, в принципі, все, можна
І нам знадобиться вода.
обов'язково. Вода.
І, в принципі, можна приступати. Я зараз покажу, як ми будемо
Е, Ще останнє питання, щоб зрозуміти остаточно, в яких пропорціях все це потрібно мати для приготування страви.
пропорції.
Так.
Пропорції кожен для себе вирішує сам. Це як домашнє, як для приготування в домашніх умовах, то е, пропорція відштовхується від, якщо ми беремо стакан борошна кукурудзяного, так, то три стакана води потрібно. І далі вже математичним шляхом вираховуємо, чи два нам стакани, чи три, чи в нас там сім'я з трьох, чи з п'яти людей, хто як їсть, ну і все.
Угу. Ну, мені пів стаканчика вистачить, я так зрозумів, з моїх розмірів.
Да, і ми починаємо. Наше приготування, це, до речі, не дуже воно так і складно, але цікаво. Тимур, що я роблю? Ти ж у нас якби чайник, так?
Абсолютний.
Ну, але не зовсім, я так розумію.
Ну, готувати я люблю.
Так, до речі, казан, казан.
Може, не вмію, але люблю.
Можливо, ти щось знаєш? Ні, може, чуть-чуть щось.
Наскільки я розумію, традиційно готується така страва не в простих емальованих каструлях, а от в таких казанах чавунних.
Так, це саме вірно. Тому що в неї...
Ну, на крайняк можна, звичайно, і в каструлі, але якби тоді ви самі розумієте, що вийде зовсім.
Так що ваша перша задача, якщо у вас нема зараз казана, бистренько в магазин чи на базарчик і придбаємо собі, а ну, по сусідах це саме в першу чергу, і придбаємо собі казанчик, завжди пригодиться.
По сусідам.
Так, Тимур. До речі, сальце є, можеш його нарізати до вільної форми, яка тобі подобається.
Зараз ми з ним е- справимося. Я, до речі, згадаю ще раз, що це страва молдовської кухні і, е, власне, походження цієї страви, як вона народилася, чому називається саме мамалига, от ми дізнаємося просто зараз.
Так.
Різні народи називають мамалигу по-різному. Італійці полента, абхази абиста, адиги мамрис, у грузинів ця страва носить назву гомі. Українці, окрім мамалиги, називають її ще й кулешем. Цю страву здебільшого полюбляють готувати мешканці Закарпаття, Галичини та Буковини. У Чернівецькій області є навіть село, яке носить назву Мамалига. За легендою, назву воно отримало після однієї події. Багато років тому цими краями проїздив воєвода Молдови Стефан Великий. Розкинувши табір, воєвода присів відпочити. До нього підійшов місцевий житель і запросив на вечерю. Стефан Великий погодився. На столі стояв глечик з вином, декілька мисок і на дерев'яній таці щось невідоме, круглої форми. Після ситної, смачної вечері гість запитав.
Скажи мені, чоловіче, що це за сонечко, яке ти перевернув з казана на стіл перед обідом?
Господар здивувався, але пояснив гостеві, що їли вони мамалигу з кукурудзяного борошна.
Я ще ніколи не їв нічого смачнішого. Нехай же ваше поселення теж називається мамалигою, аби люди ніколи не забули, як готувати таку смакоту.
Двома кавалками поділимося, це буде тобі, а це буду різати я.
Так. Як кажуть, гуртом і батька легше, ну, бити, правильно?
М. Зараз ми позмагаємося, хто краще поріже.
Гуртом,
Шеф, кухар ресторації Касанова чи я простий дилетант, простий хлопець.
ну, якщо ми будемо, да, це робити, то мені потрібно зараз десь відбігти, щоб я тобі фору якусь дав. Або я так можу швиденько порізати, ще можу в річечці собі скупнутися без проблем.
Скупнутися? А не холодновато в річці купатися?
Ні, ну, до речі, вода, яка б вона не була якої температури, це дуже здорово. Ось, я, до речі, зараз ставлю сковорідочку на наше сальце, щоб його дуже обсмажити гарненько.
Став. Поки воно не лише.
Це вже в нас буде сальце е, до мамалиги. Тобто мамалигу ми будемо, от зараз ми її зваримо, обжаримо сальце, будемо подавати. Хто як любить зазвичай, хто зі шкварочками, хто з грибочками, хто з бринзою. І ми це все будемо по-окремо. Окремо подаємо і все якби без питань. Я, до речі, бачу, Тимур так, такі мініатюрні шкварочки посмажив.
Ну, видно, та? Які Сергій нарубав, і які в мене тендітні вийшли. Ну, зрештою, в кожного свій смак.
Так, у нас є нарізане сальце, яке Тимур, я його попрошу, зараз візьме і обсмажить на, теж на чугунній, до речі, сковорідці.
Угу. Підсмажити, добре.
Ось. Можеш приступати.
Так, іду, іду, біжу.
Да, давай, вся надія на тебе. Глядачі ждуть.
Я так хвилююсь, так хвилююсь. Так.
А я тим часом е, ще тако розкажу, в нас є тут, ми показували підливка така чесникова, да? Тимур там є на аромат, вона дуже, ну ми це не передамо, це треба зробити вам, і тоді ви самі відчуєте цей аромат і смак. Розказую як. Беремо чесник, чотири зубця чесника простого, скришуємо його ножом, туди же беремо укроп, зелень, ну, петрушки, кінзу. Це все ми дуже дрібно-дрібно ножом скришуємо, додаємо олив, олію, можливо, будь-яку. Ось, змішуємо. І в нас оця підливочка готова чесникова, яка теж до мамалиги. Це вже на любителя, як би сказати, да? О, ти вже справився, так?
Так, не пройшло і півгодини. Так, що робимо далі?
Можеш бринзу нарізати кубиком, так?
Кубиком я вмію.
Да, можеш її потім сюди і виложити, так?
Угу.
У нас, до речі, є така лопаточка дерев'яна. Нею тільки дерев'яною потрібно користуватися. Як я вже говорив, у нас тут є три стакана води, стакан борошна. Це сама пропорція, яка правильна. Ми розмішуємо водичку і по чуть-чуть всипаємо це борошно. І мішаємо, мішаємо, розмішуємо, розмішуємо. Ретельно, ретельно потрібно розмішувати, щоб не було ніяких загущень. До, до речі, сальце у нас вже з однієї сторони дуже добре підсмажилось. Ми його будемо перевертати. Дивіться, яка апетитна шкуринка в нашому сальці. Ну і обов'язково, хто любить з сальцем, хто не їсть сальця, є гриби, хто не їсть гриби, можна з бринзою. Одним словом, що ви можете придумати собі, з тим і мамалигу куштувати.
А поки ти готував сало, я вже нарізав бринзу. І не тільки нарізав, а й спробував. Дуже смачна.
Ну, до речі, так. Завжди потрібно, що ти готуєш, так, куштувати. Ось. Це дуже важлива річ.
Я знав, я як відчував це. Якщо я через півгодини не загнуся, значить все нормально.
Може, є тут грибочечки.
Бринза добра, все прекрасно. Що робимо далі?
Далі нам потрібно ще обсмажити гриби і додати туди сметану.
Ага. Угу.
Ось.
Я готовий.
Так що йдемо.
Сметанку теж з собою беру.
Да, тут, до речі, можеш поки що поставити, поставити. Ось це ми сюди.
Ммм, пахне божественно.
Мамалига наша вже загустає.
Має дуже приємний коричневатий колір. Е- і вже справді загустає. Шкварочки є. Грибочки вже теж готові до того, щоб посмажитись на сковорідці.
Помістити їх, да?
Кидаю.
Да, я тебе зміню.
Ммм, ням-ням.
Вони трішечки обсмажаться. Добавимо сметану.
Грибочки смажаться. А сметану коли потрібно кидати? Вони мають якось шкоринкою покритися.
Ну от уже, в принципі, ні-ні, вони вже підсмажились, просмажились. Можна вже кидати туди сметану.
Всю.
Всю. Ну, хто любить дуже багато сметани, то може ще більше закинути.
Кидаємо всю.
<laughs> Це вже діло кожне з...
Ну, сметани забагато не буває. Це точно.
Ну, в принципі, так.
Ну ось все, дуже все прекрасно.
Так, є.
Я тобі допоможу, заберу цей посуд.
Так. Тут мішаю, тут смажу.
Ось, бачиш, який ти молодець у нас. Все в тебе виходить. А я думаю, що на майбутнє буде ще краще. Ну і все, давай забирай свої грибочки, Тимур. Ось, я вже займусь, да, доб'єм мамалигу.
Грибочки забираю.
Можеш її тут відставити, да.
О! Ой.
Тут все в нас гаряче.
Ось так воно виглядає вже готове.
Все кипить, бурлить. До речі, хто полюбляє менші шматочки шкварочок, то без проблем. Просто тут у нас більші такі шматочки, це для, ну, по-домашньому, як називається, да? Це взяв шмат, так положив, з'їв і все нормально.
Словом, загальний рецепт є один для всіх, а вже як краще нарізати, як там засмажити більше або менше, це вже залежить від вас. Вдома стаєте, експериментуєте, але загалом має вийти смачно в будь-якому випадку.
Я в цьому на сто процентів згідний з Тимуром. Так, трішечки солі. До речі, олія вже в нас там. На воді. Це ми варимо на воді. Чому так на воді? Ну, в принципі, коли мамалига колись давно-давно готувалась, то це рахувалась страва бідняків. Ось, і в них не було скільки достатньо або на молоці, щоб зробити, або ще щось туди додати. А борошно кукурудза була, тому і використовували.
Тобто зараз, кого не особливо колишить курс долара, можна спокійно готувати, замість води брати абсент або коньяк, боржомі зрештою.
Боржомі.
Та. Ну, все залежить від вашої фантазії і е, рівня е, грошей у вашому гаманці. Так, ми посолили, а далі що ми маємо робити?
І далі потрібно мішати, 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 щоб вона не пригоряла.
Мішати, мішати. Окей, ти мішаєш, а я тобі не мішаю, я зрозумів.
Так, оце нормально.
Угу.
Ось наша каша підходить до завершення приготування. Ось, але на десять хвилин у нас є піч, яка гаряча, розтоплена. І ми зараз її ще помістимо на десять хвилин буквально, щоб вона дійшла до свого логічного завершення в приготуванні. Ось.
Це фантастичний момент, коли страва занурюється в піч для кращого її приготування. Звичайно, вдома ви такого більшість з вас не повторить.
Ну, є можливість, будь ласка, вдома піч, плиту робіть, ставте і приготуєте дуже смачні страви.
Ага.
Ну що, десять хвилин у нас пройшло. І ми виймаємо нашу мамалигу.
А, а можна я? Можна я?
Ну, давай, спробуй.
Я спробую. Я спробую. Потрібна практика. І ще раз практика.
Ось тобі, можливо, це знадобиться.
Тримай.
Ставимо.
О. А. Так, готово.
І ось, до речі, ця каша, яка є мамалига, так? В цьому приготуванні без е, домішок, ну, до, без додаткових інгредієнтів можна вживати під час посту. Туди ж входить олія, сіль, ось, вода і кукурудзяна ж крупа чи борошно.
Так, це основна страва, а інгредієнти вже по, е, по бажанню.
Так. Ось, да, у нас і шкварочки, і грибочки, і бринза. Оце я зараз все і буду компонувати. Хто як полюбляє
О.
і скільки полюбляє. Це є з грибами в сметані з білими. Це у нас буде зі шкварочками. Ось. На вибір, які завгодно, і маленькі, і більші. Як кажуть, і для мужчини.
Ну, декоровано воно виглядає набагато краще, ніж просто сама каша.
Так.
Все, остання порція.
Ну, це ми відставляємо. Ти можеш додати бринзи, Тимур.
Бринзу докидаю. От так от викладу. Такі гарніші зроблю шматочки. Так. Можна мозаїкою викладати, як завгодно. Як вам буде краще, як буде смакувати більше.
Ось, в принципі, ще ми додамо нашого чесникового соусу.
І от
Називається чесникова поливочка.
чеснокова поливка. Угу. Ну і по бажанню можна, певно, солити, перчити.
Кому мало, так буде солі.
Угу.
Ось ми приготували три страви з одним компонентом. Компонент – це мамалига. І в нас вийшло три страви ось з бринзою, зі шкварочками і з білими грибами в сметані. Так що нічого надскладного тут немає. Будь ласка, готуйте вдома, експериментуйте і бажаю вам успіху!
Це була традиційна молдовська страва. Наступного разу ми будемо готувати якусь іншу страву іншої національної кухні, тому слідкуйте за анонсами. Бажаємо вам смачного. З вами були я, Тимур Тимченко, шеф-кухар ресторації Касанова Сергій. І до наступних зустрічей.